Іра шукала олію. От купила на днях нову. Але в мене вже була олія. <laughs> Я її шукала, не знаю, місяць. Во вона лежить. Оце. Хлопці прибирали без мене. От тільки що вийшла на другий поверх шукати тепер вже е, взуття, в якому можна сніг відкидати. І дивлюся, о, моя олія. Я пам'ятаю, що в мене була отут <laughs> трьохлітрова банка не використана. Все, знайшлася. Але Іра запаслива, купила ще. Ну нічого, тепер у мене друга штука. У мене були черевички такі. Фу, для вулиці якраз на сніг відгрібати. Їх не можу знайти. Зато знайшла якісь ось такі минулорічні. <laughs> Думаю, що все, можна в них вже ходити біля хати. О, але там ті буду ще шукати. Отако завжди нахо- шукаєш одне, знаходиш друге. До речі, подивіться, як вже другий поверх в мене перевтілився. Отут вже видно, що там будуть кладовочки, там, де О С Б має бути ліжко. Так що все в процесі, все потрошки. До речі, сходи багатьох цікавлять. Фу, красота! Цього року справжня зима. Подивіться, яка красота.